Підписав, типу, як там правильно.
Всім здоров.
А.
Є об'єкт. Йдемо вже вон кольця. В'яжемо бальки. На подушку в'яжемо. Вон розкидали. Старенька вон хата.
Не.
Дров.
Всім хай.
Попросили кругом викопати.
Покажи ямки, як красиво викопуємо.
Попросили викопати і <clears throat> кругом залити. Зробили розбівку.
Покажи, як красивенько викопуємо. Хорошо.
Красивенько викопуємо. Ще почистити треба. І засипати щебеночкою. На подушечку. Потім будемо класти арматуру. І вон маємо кругом <clears throat> залити. Бо зими треба зробити. Бо вже вон в хаті дири, все дує всередину. Вже не витримають цю зиму. Поможуть і померзнути. Хата вже стара, то треба бігом зробити все. І кусочки якісь металолома даже попадаються, хата стара, що хоч є. Якісь кирпичі, блоки поскладали.
Льоша, це ми не заберемо це.
Ні, ні, це не забираємо.
А?
Ну, в бетон зальється, в бетон і буде з нього.
так воно
Одну вон сторону викопали, тую почистити ще трошки. Ще тут треба зробити, ще тут викопати. Ну, людей. Квіти, огірочки. Собака тут була. Перенесли собаку туди далі. О, там собаку перенесли то. Огірки в людей, помідори. Ой, тут теж викопали, ще почистити щебеночкою, посипати на подушку і кинути арматуру. Ото просять зробити, бо мерзнуть люди. Не забувайте, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Кому подобається, діліться відео.
Заказуйте. Заказуйте.
Да, якщо кому щось треба, пишіть. Може і навіть вам комусь будемо робити, якщо замовите нас. Приїдемо до вас.
Ти скажи сразу, які послуги робимо. Сваї, шмаї.
Та все робимо. Все, що з бетоном зв'язано. Все робимо з бетоном.
Сваї теж.
От така у нас роботка. Все. Всім пока. Не забувайте. Не забувайте підписуватися, ставте лайки, діліться. Цьомки-бомки.
О.